Наші вдома. Щойно відбувся новий обмін, повідомив президент України. Додому повернулися важкопоранені, поранені та молодші 25 років. Серед звільнених сьогодні військові морських та повітряних сил, сухопутних військ, сил ТрО, ДШВ, прикордонної служби, а також нацгвардійці та служби транспорту. Серед захисників є оборонці Маріуполя, які провели у неволі більше 3 років. Цей обмін проводять у межах домовленостей у Стамбулі, пише Володимир Зеленський. Він сьогодні розпочався і триватиме в декілька етапів ще найближчими днями. Перемовини тривають щодня. Вітаємо наших вдома. І неподалік місця обміну перебуває кореспондентка ТСН Мар'яна Бухан. Маємо можливість поспілкуватись наживо. Вітаю, Мар'яну. Тож розкажи, що ти бачиш, де ти перебуваєш, хто поруч з тобою.
Привіт, Соломія. Ну, ми зараз на прикордонні, це села Чернігівської області, і з нами тут разом люди, які постійно виходять зустрічати наших хлопців. Оце одна з таких величезних груп. Хочу показати, що з того боку будуть їхати автобуси. Зустрічають тут, дивіться, діти. Навіть найменші, всі стоять вже другу годину. І теоретично у нас ну, зараз ще є півгодини, щоб вони проїхали тут. Ну, це приблизна така от, ну, приблизний час. Ми всі дуже чекаємо. Ну, і ці дівчата, які виходять кожен раз, вже скільки ви вже виходите?
Ну, вже другий рік ми виходимо, зустрічаємо.
Другий рік. Розкажіть, будь ласка, які емоції в цей момент, коли проїжджають хлопці?
Емоції радості, радості за те, що наші вдома, радості те, що вони нарешті повертаються і повертаються для нас героями, справжніми героями, щоб вони витримали і повернулись додому.
Ну, і ще хочу додати, що насправді це такий от момент, коли і тобі радісно, і ти розумієш, що і хлопцям дуже радісно, коли вони бачать, що люди стоять на дорозі з прапорами, хтось з квітами, хтось малює величезні плакати, всі машуть, всі сердечки показують. От ми зараз теж будемо переживати ці емоції. Дуже сподіваюся, що за півгодини це все ж таки станеться. Студія.
Дякую, Мар'яно. Кореспондентка ТСН Мар'яна Бухан була зараз з нами наживо, і вона очікує на те, що буквально за лічені хвилини, півгодини побачить уже автобуси із нашими звільненими військовополоненими. Ну і ми ще повернемось обов'язково до цієї теми.